Слава Україні! Вітаю всіх на автомайданчику авторинку Карбазар. І у цьому відео я вам покажу, які автомобілі зі штатів продаються в нас на майданчику. Отож, давайте подивимося. Бажаю всім приємного перегляду, ви обов'язково підписуйтесь і розпочинаємо. Volkswagen Passat 16-го року, 12500, B8 в комплектації R-Line. Одразу показую вам VIN-код. Адже коли ви купуєте автомобіль з США, обов'язково потрібно дивитися, як машина була вдарена. І якщо були, скажімо, пошкодження досить підозрілі або сильні, обов'язково, в принципі, заїжджайте на сервіс, перевіряйте. Та й при купівлі автомобіля обов'язково їдьте на сервіс перед купівлею та дивіться технічний стан автомобіля. Так виглядає ключ Passat, і давайте заглянемо до нього у салон. По комплектації, як ви бачите, у нас електропакет, електрорегулювання сидінь, датчик світла дощу, мультикермо, двозонний клімат, підігріви сидінь, чорний шкіряний салон і автоматична коробка передач. До речі, Америка досить часто зустрічається саме з кондиціонером, а не кліматом. Так у нас виглядає передня панель. Ще раз демонструю задній ряд сидінь. Є підлокітник з двома підстаканниками. І переходимо до задньої частини автомобіля. Автомобіль також має камеру заднього виду. І давайте зазирнемо до нього у багажник. Звісно ж, тут багажник просто величезний. Також тут стоять 19 диски та низькопрофільна резина. Audi Q5, 2-літровий бензиновий двигун, повний привід Quattro, 13 рік, 12600, 2.0 у нас газ бензин, до речі, йде 167 тисяч пробіг, панорамний дах, шкіряний салон. Так виглядає у нас ключ автомобіля, і давайте зазирнемо до нього у салон. По комплектації у нас пам'ять водійського сидіння, датчик світла, датчик дощу, мультикермо, двозонний клімат-контроль та підігріви передніх сидінь. Також тут великий панорамний дах. Задній ряд, як ви бачите, доволі просторий. І переходимо також назад. Автомобіль має задні парктроніки, електропривід багажника. До речі, він досить непоганих розмірів. Закривається, як він із ключа, так само є кнопка зверху. В принципі, досить зручно. Mercedes CLA 17200, 2-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, 4MATIC, повний привід, 15-го року. Має автомобіль шкіряний салон і панорамний дах. Також в авто є безключовий доступ, і давайте зазирнемо до нього у салон. Також вам показую ключ автомобіля.
Що ж, погнали дивитися комплектацію. Безрамкові вікна, пам'ять передніх сидінь, повний електропакет, датчик світла, датчик дощу, мультикермо, двозонний клімат, підігріви сидінь та багато інших корисних функцій. Також наголошую, що це у нас 4MATIC, повний привід. І давайте зараз продемонструю вам багажник даного автомобіля. Toyota Yaris. 13 тисяч доларів, 18 рік, 1,5 бензиновий двигун, автомат, 77 тисяч пробіг, VIN-код автомобіля. До речі, тільки що вам показував CLA, CLA приїхало повністю без пошкоджень. І так, ключ автомобіля. І давайте традиційно йдемо в салон. До речі, зауважте, як все нагадує Mazda, але адже тут все від Mazda. Кермо, важіль перемикання передач, екранчик, всі кнопочки, навіть повітроводи, все від Mazda. І автомобіль ще має камеру заднього виду, що, в принципі, зручно під час паркування. До речі, напишіть в коментарях, як вам зручніше паркуватися, коли у вас є парктроніки чи камера заднього виду. Особисто мені зручніше паркуватися з парктроніками, адже я завжди дивлюсь по боковим дзеркалам, і парктроніки просто сповіщають про наближення якоїсь перешкоди позаду. Цікаво буде почути вашу думку. Hyundai Santa Fe 15300, 16 рік, 2,4 бензин, автомат, повний привід, 125 тисяч пробіг, автоматична коробка передач. Так виглядає ключ автомобіля, і одразу вам ще демонструю VIN-код. До речі, ви можете, звісно ж, поставити відео на паузу, більш детально прочитати всю інформацію по автомобілю, яка написана на ціннику. Авто має повний електропакет, допомогу при спуску, до речі, тут повний привід. У нас датчик світла, датчик дощу, мультикермо, клімат-контроль. Що ж, давайте зазирнемо у багажник Santa Fe. Він досить має приємні розміри, високий і широкий. Mini Cooper 12516 рік, 1,5 бензин механіка, 60 тисяч пробіг, панорамний дах.
Mini Cooper, до речі, досить стильне авто, і навіть подивіться, як круто виконаний ключ. І давайте заглянемо до нього усередину. Міні має свій класний дизайн, подивіться, які тут ручки, колонки, як це стильно виконано. Дивіться, рульове колесо, як центральний дисплей, сама коробка передач, навіть запуск кнопкою такими досить прикольним важелем, ніби в літаку. І шкіряний салон. Ще раз демонструю вам передню панель. Ну реально дуже стильно все виглядає, так футуристично. Переходжу одразу на задній ряд сидінь і показую вам панорамний дах. Не знаю, чи вам передає відео, але колір такий сірий графіт дуже-дуже красивий. Ось такий тут невеличкий багажник. Я нагадую, що цей відеогляд присвячений саме автомобілям зі Штатів, проте в нас є багато автомобілів, пригнаних з Європи, Кореї, також офіційно куплених в автосалоні будь-якого цінового сегменту, який ви можете оглянути на нашому автомайданчику та в суботу і неділю на авторинку CarBazar. BMW X5 2012 року, 12 500 доларів ціна автомобіля, 270 тисяч пробіг, 3-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, X-Drive, повний привід. Так виглядає у нас ключ X, і давайте заглянемо до нього у салон. По комплектації у нас повний електропакет, мультикермо, чотиризонний клімат, до речі, підігріви передніх сидінь. В авто є величезний панорамний дах. Позаду у нас є парктроніки і камера заднього виду. Багажник в автомобілі досить приємних розмірів. Додатково відкривається ще ця частина. Він-код під лобовим склом погано видно, тому кому цікавий цей автомобіль, ми вам напишемо VIN-код у коментарях. Напишіть просто, що вас цікавить саме VIN-код даного автомобіля. Audi A3 седан, 15 тисяч доларів, 16 рік, 2-літровий бензин автомат, шкіряний салон, показую вам VIN-код авто, присутній панорамний дах. Так виглядає ключ. І давайте зазирнемо в салон Audi. Авто має повний електропакет, датчик світла, датчик дощу, шкіряне мультикермо, клімат-контроль. І так в нас виглядає передня панель. Ще раз демонструю вам торпеду. До речі, прямо, як ви бачите, вилазить екранчик. І одразу переходимо на задній ряд сидінь.
В автомобілі присутні задні парктроніки та камера заднього виду. І в такому невеликому компактному седані досить приємних розмірів багажник. Також тут стоять 17 диски. Honda CR-V 21 500 доларів 17 року, 2,4 бензин, автомат, повний привід, 73 тисячі пробіг. Показую VIN-код автомобіля. У нас автоматична коробка передач. Авто має повний привід, камеру заднього виду. Infiniti Q50 16750, 15 рік, 3,7 бензин, 188 пробіг. Повністю автомобіль був обслужений на автосервісі. Сподіваюсь, VIN-код вам видно. Присутній в автомобілі люк. І давайте заглянемо до нього у салон. Автомобіль має безключовий доступ, повний електропакет, мультикермо, підігріви сидінь, клімат-контроль та багато інших корисних функцій. В авто присутня камера заднього виду, і давайте зараз зазирнемо до нього у багажник. Також наголошую, це у нас повний привід. Toyota Camry 18 року, 19800, 2,5 бензин, восьмиступка автомат, 82 тисячі пробіг. Демонструю вам VIN-код автомобіля. Також побачили додатковий логотип Toyota. Якщо вам це не подобається, можете собі поставити інший. Так виглядає у нас ключ Camry. І давайте заглянемо до неї у салон. Як ви бачите, тут у нас йде електрорегулювання сидінь, мультикермо, датчик світла дощу і коробка, як ви бачите, автомат. Ну, ще, думаю, тут багато різних корисних та цікавих функцій є. Задній ряд сидінь доволі просторий. Також в авто є камера заднього виду. І давайте заглянемо в багажник Toyota. А багажник тут в дійсності класний. Nissan Quest 13700 16 року, 3,5 бензин, 7 місць, 160 тисяч пробіг, автоматична коробка передач. Так виглядає ключ автомобіля. Як ви бачите, можна з ключа відкривати бокові двері. І давайте зараз глянемо до цього авто в салон. Автомобіль має повний електропакет, мультикермо, ви бачите, клімат-контроль, і багато інших функцій. Автомобіль має також безключовий доступ, двері бокові електричні. І так виглядає наш салон. Це є величезний сімейний мінівен з потужним двигуном. Також в даному автомобілі є камера заднього виду. І так виглядає багажник даного автомобіля. Chevrolet Sonic 8618 року, 1,8 бензин, автомат, 66 тисяч пробіг. Так, протер VIN-код, будь ласка. Дивіться його пошкодження. По традиції вам показую ключ автомобіля. Ось так він виглядає. До речі, заводиться, я так розумію, він з ключа. І давайте заглянемо до нього в салон. Автомобіль має повний електропакет, датчик світла, датчик дощу, мультикермо, кондиціонер, камеру заднього виду та круїз-контроль. Також в даному автомобілі є камера заднього виду. І так виглядає багажник Соніка. Ford Fiesta в кузові седан, 6517 рік, 140 тисяч пробіг, 1,6 бензин. Будь ласка, VIN-код автомобіля. Так менше, можливо, відсвічує. Я сфокусував. Авто має автоматичну коробку передач. Так виглядає ключ. І давайте зазирнемо до нього у салон. Автомобіль має повний електропакет, мультикермо, кондиціонер і, як ви бачите, автоматична коробка передач. І давайте зазирнемо в багажник Фієсти. Ось такі його розміри. Камера, звісно ж, так не передає, тому, друзі, приходьте та оглядайте автомобілі щодня на автомайданчику Карбазар з 10 до 19. Acura RDX 15 тисяч доларів 2012 року, 3,5 бензиновий двигун, автоматична коробка передач 12 року, 170 тисяч пробіг. Так, на жаль, VIN-код не зможу вам показати. Але ви обов'язково пишіть в коментарях, якщо вас це авто цікавить, для вас знайдемо VIN-код та вам його напишемо. Ключ автомобіля. Він у нас в силіконовому чехлі йде. І давайте зазирнемо до нього усередину. То має безключовий доступ, пам'ять переднього сидіння, мультикермо, датчик світла дощу, клімат-контроль, підігрів сидінь та багато інших корисних функцій. Так виглядає у нас задній ряд. Також в автомобілі присутній люк. Позаду є камера заднього виду. І давайте зазирнемо у багажник.
До речі, багажник у нас відкривається з пульта. Ось такі його розміри. І закривається він кнопкою або так само з пульта. Volkswagen Passat B8 14900 16 року, 1,8 бензин автомат, написано гідротрансформатор, 113 тисяч пробіг. Будь ласка, VIN-код автомобіля, щоб ви могли переглянути пошкодження. І давайте зазирнемо до нього у салон. Подивимось комплектацію. Так виглядає ключ. Автомобіль має датчик світла, датчик дощу, мультикермо, електрорегулювання переднього сидіння, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь та автоматичну коробку передач. Також авто має камеру заднього виду, і давайте зазирнемо в багажник в Passat. Він, звісно ж, тут величезних розмірів, що Європа, що Америка має класний багажник. Ford Fiesta хетчбек 7914 року, 1,6 бензин автомат, 116 тисяч пробіг. Будь ласка, VIN-код, щоб ви могли подивитися пошкодження автомобіля. Чорний колір, чорні диски, ключик Форда. І давайте заглянемо до нього у салон. У нас повний електропакет, мультикермо і кондиціонер. Також авто має задні парктроніки, що зручно при паркуванні. І так виглядає багажник Фієсти. Volkswagen CC 10212 рік, 150 тисяч пробіг, 2-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач. Одразу підходжу до VIN-кода. І давайте ж поглянемо комплектацію даного авто. Ключик. Поїхали. Свої безрамкові вікна, електрорегулювання переднього сидіння, підігрів для дзеркал, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, датчик світла, датчик дощу, клімат-контроль, підігріви сидінь. Двоколірний, до речі, шкіряний салон, як ви бачите.
І Volkswagen CC – це, по суті, кубоподібний Volkswagen Passat. Мені особисто CC-шка дуже подобається. І в CC-шки, як і в будь-якому Passat, досить приємних розмірів багажник. Ford Fusion 10800 2014 року, 2-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, повний привід, 2014 року, 138 тисяч пробіг. Демонструю вам VIN-код. І давайте поглянемо комплектацію даного автомобіля. Автомобіль має пам'ять сидінь, безключовий доступ, шкіряний двоколірний салон, мультикермо, камеру заднього виду, парктроніки, клімат-контроль та повний привід. І давайте заглянемо до Fusion в багажник, адже він досить класних розмірів. Honda Civic 15300 19 року, 2-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, 59 тисяч пробіг. Автомобіль у нас з Канади. Сподіваюсь, ви зможете подивитися пошкодження. Якщо ні, постараємося вам їх надіслати. Так виглядає у нас ключ Civic. І давайте подивимося на його комплектацію. Автомобіль має повний електропакет, датчик світла дощу, адаптивний круїз, камеру заднього виду, клімат-контроль та багато інших корисних функцій. Їх тут реально багато. Задній ряд сидінь доволі просторий. Як на мене, Civic доволі стильний японський седан. Що ж, давайте заглянемо до нього у багажник. Багажник, в принципі, досить непоганих розмірів. Volkswagen Tiguan, 12 тисяч доларів, 12 рік, 2-літровий бензиновий двигун, 4Motion повний привід, автоматична коробка передач, панорамний дах. Так виглядає у нас ключ. І давайте зазирнемо в салон даного автомобіля. Так, по комплектації в нас двозонний клімат-контроль, мультикермо, датчик світла та дощу та автоматична коробка передач. Також тут величезний панорамний дах. Ну і традиційно давайте ще зазирнемо в багажник даного автомобіля.
Що ж, друзі, сподіваюсь, вам сподобався даний відеогляд. Сподіваюсь, той, хто шукав автомобіль зі Штатів, можливо, знайшов для себе якийсь варіант. Не забувайте обов'язково долучатися до нашого YouTube каналу і до зустрічі у нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.